Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Розпочнемо з найбідолашнішої людини на Російській Федерації. Там вони всі убогі, так, але от найважче, вже неодноразово я вам це казав, це є міністр закордонних справ Сергій Лавров. З нього сміються в всіх зустрічах, де він перебуває, інші представники. Причому це дипломатія, так? Здавалось би, потрібно витримувати паузу, не потрібно різко реагувати, але не можуть звичайні люди, адекватні, не реагувати на те, що говорить Лавров. Відповідно, на будь-яких зустрічах, як було свого часу в Делі, з нього сміються весь зал. Ну і тепер чергове приниження цього от Сергія Лаврова. Тому що невиїзний Лавров проситься на зустріч ОБСЄ в Північній Македонії. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який перебуває під санкціями через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, попросив дозволу відвідати міністерську зустріч Організації з безпеки і співробітництва в Європі, тобто ОБСЄ, яке от відбувається в Скоп'є. Але що я вам скажу, що подумали в Македонії, сказали: вибачте, пане Сергій Лавров, але розвертайтеся і летіть в свої болота. Тому що Північна Македонія підтримує санкції цивілізованого світу, і вон для літаків, для авіації Російської Федерації повітряний простір Північної Македонії просто таки наглухо для болотяних закритий. Відповідно, його не пустили. Тепер він молиться, проситься, аби його пропустили. Ну, але, як завжди, кудись потрапити Російській Федерації, це вже неодноразово було і самого Сергія Лаврова, треба обгинати весь світ з дозаправками десь в Африці, і то не в всіх країнах, ми прекрасно знаємо, так, дозаправлятися і шукати маневри, як би добратися на зустріч так званих, на зустріч, верніше, ОБСЄ. Ну, загалом, я кажу, що Лаврова доля дуже непроста, він і так в поважному віці, можна так сказати, так, а це ще й постійно вислуховувати насмішки об'єктивні над ним і над тим, що робить Російська Федерація. Нагадаю вам, що чергову бздуру, яку видав Сергій Лавров на днях, він сказав на те, що зовсім таки київський режим обнаглів. Тому що якщо раніше Зеленський і компанія вимагали і просили зброю в західних партнерів, тиснули на них і своїми оцими замашками некрасивими вимагали все більше і більше зброї, аби бити окупантів на нашій землі, то тепер настільки став сильним київський режим, що він погрожує тепер партнерам і союзникам нашим. Мовляв, він настільки обнаглів, що тепер він навіть не говорить, а ставить ультиматуми, і країнам Заходу варто боятися Зеленського і компанію. Ну, прекрасно знаємо, що на Росію завжди називають не Україну, не українську владу, а київський режим. Нагадаю вам, на початку повномасштабного вторгнення якісь були ще проблиски в росіян надії, що тут їх чекають в Україні, що тут готують для них короваї, сілі, квіти. Тому їхня теза була наступна, що давайте, вставайте проти неонацистської влади, беріть владу в свої руки.
І давайте домовлятися. Ну, але, напевно, вони згодом побачили об'єктивну соціологію в Україні, що в нас підтримка проти Росії і за українську владу 90% була, і вони з тим змирилися і про це забули. Ну і що я вам скажу, що така от доля терористів, така доля завжди повинна в них бути. Вони на кожному кроці повинні відчувати наслідки того, що вони роблять в Україні. Власне, про Україну і що відбувається на Херсонському напрямку, з нами на зв'язку Євгенія Верліч, журналістка. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгенія, знаємо прекрасно, що не втомляться терористи обстрілювати особливо правий берег від Дніпра, Херсон і прилеглі громади. Активно останніми тижнями використовують керовані авіабомби, які несуть просто таки руйнівний характер, не мають на меті нічого, лише просто нищити інфраструктуру. Остання доба, як прожив Херсон і правий берег?
Дуже складна була остання доба, останні, мабуть, дві доби, да, тому що днями росіяни скинули просто рекордну кількість авіабомб на правий берег. І це було дуже важко. Втім, місцеві просто навчились уже, я неодноразово про це говорила, місцеві вже просто навчились із цим жити, виживати. Дуже важко морально це все, тому що сигнали тривоги вже, ну, скажімо так, майже рік не означають, що розпочинається обстріл. Вони означають лише те, що буде ще й авіаційний обстріл. Тобто обстріл міста і обстріл правого берега в цілому відбувається просто постійно з різних видів озброєння. Люди постійно живуть в стані цієї тривоги.